Всіх вітаю на каналі. Буквально новини зараз розкручуються, розгоряються і міняються щоденно з цими всіма погрозами і з тим, що може чекати та що очікує Канада та канадці. Багато моїх друзів, моїх знайомих, моїх співробітників дивляться цей канал, особливо зараз, та читають коментарі, які ви, дорогі українці, пишете. І вони мені сьогодні зазначили, що їм дуже приємно, що більшість з вас підтримують Канаду, канадців, бо ви розумієте, як ніхто, що це таке, коли хтось погрожує, хтось говорить такі речі, які болять, які беруть за серце людей і не дають людям спокійно рухатися і йти на роботу. Тому, друзі, я вам абсолютно сам від канадців і від себе дякую за це, бо наші люди, наші знайомі, які тут живуть в Канаді, дивляться ці відеоролики і вони перекладають автоматично коментарі, їм приємно, але вони зазначили, що деякі коментарі вони побачили не дуже такі гарні проти в загальному україномовного контенту. Тобто, друзі, якщо можете, підтримайте це відео вподобайкою прямо зараз, щоб побільше людей могло дізнатися важливої інформації. Та не забудьте продовжувати підтримувати україномовний контент, тому що це зараз, як ніколи, дуже важливо вашою підпискою. Почну я з того, що вам хочу зразу сказати, що немає тут ніякої паніки. Канадці абсолютно не панікують до такої степені, як пишуть в газетах, як в Україні розповідають деяким вам. Немає такого відчуття, що от зараз щось буде, чи Сполучені Штати Америки заберуть Канаду, і Канада зразу от завтра вже перетвориться в 51-й штат Сполучених Штатів Америки. Знаєте, всяке може бути, але Дональд Трамп заявив чітко, що він економічно може почати і буде давити Канаду до такої степені, що Канада сама погодиться, сама підніме руки вгору і, можна так сказати, буде проситися, щоб абсолютно стати частиною Сполучених Штатів Америки. Для Дональда Трампа це дуже важливо і дуже хороша можливість, тому що Канада є багата на ресурси, на різні мінерали, в загальному на нафту, на дійсно багата країна. І Канада має більше ресурсів, ніж Сполучені Штати Америки. І якщо сюди добити трошки грошей, вкласти грошей, почати ще більше розвивати всю цю інфраструктуру, то Канада може конкретно і конкретно має звідки брати гроші, щоб підтримати свою економіку і щоб рухатись вперед. Просто останнім часом, довгим часом, Канада завжди залежала від Сполучених Штатів Америки, як від свого найближчого друга, партнера.
І більшості бізнесів в Канаді проводили бізнес саме з Сполученими Штатами Америки, тому що тут в Канаді є інтерпровінційні бар'єри, які стоять, які не допускають і не дозволяють багатьом бізнесам між різними провінціями вести вигідний бізнес, тому вони часто дивляться в сторону Сполучених Штатів Америки, бо це легше, це краще. Але тепер канадський уряд конкретно говорить про те, що ці бар'єри будуть зняті, що ці кордони будуть зняті і будуть все робити задля того, щоб бізнеси між собою почали проводити дуже класний і вигідний бізнес, який буде допомагати один одному розвиватися і тільки дасть великий та класний буст в економіку Канади. Буквально вчора прем'єр-міністр Канади Трудо зустрівся зі 100 бізнес-партнерами на саміті канадсько-американського бізнесу і почав розмовляти та говорити про те, як ці тарифи, що може очікувати бізнес-партнерів з тим всім, що відбувається, як це все розгортається. Спочатку пустили, звісно, пресу, преса там трошки знімала, все це документувала, і потім попросили пресу покинути, і ці мали двері закритися. І Трудо почав говорити всім цим партнерам інформацію, яку фактично деякі новини, деякі експерти говорять, люди прості не повинні були почути, але мікрофон був повністю не виключений і почули саме ці страшні, можна так сказати, заяви від Трудо про те, що Трудо сказав, що це дійсно є небезпека Канаді, про те, що Трамп хоче анексувати Канаду та зробити Канаду 51-м штатом, і що найбільше, що Трамп хоче від Канади, це ресурси, мінерали в загальному канадські, і він знає, що це дуже багата країна, і ці мінерали, ці ресурси зараз як ніколи потрібні Штатам і Сполученим Штатам Америки, що це дійсно погроза, яку треба взяти серйозно і шукати, і вже зараз працювати над тим, щоб була відповідь. Дуже багато опозиції Трудо зазначили, що Трудо не займається тим, що потрібно зараз, що він говорить з якимось бізнесменами на саміті, коли він повинен це робити в парламенті, робити все для того, щоб зараз стримати і знайти вихід з цієї ситуації, щоб не було в майбутньому ніяких проблем. І самі канадці, самі урядовці сказали, що Канада є сильна, Канада з'єдналася, що Дональд Трамп тільки допоміг Канаді з'єднатися, відчути, що таке Канада, і Канада ніколи в житті не буде частиною Сполучених Штатів Америки, бо Канада є горда і незалежна держава, яка хоче продовжувати так рухатися і буде такою країною, і будуть робити все абсолютно задля того, щоб навпаки допомогти канадцям, і що Канада тепер буде дивитися більше на інших партнерів, на європейських партнерів, в сторону Азії будуть дивитися, щоб займатися бізнесом і щоб отримувати те, що вони завжди отримали від Сполучених Штатів Америки, тепер будуть дивитися в інші сторони, в інші боки. І справді деякі урядовці зазначили, що це навіть буде краще для Канади, бо Канада колись від того, що дуже була така доречна і солідарна з Сполученими Штатами Америки, не дивилася в інший бік, бо це було вигідніше, ближче і нормальні були заробітки. Економічно все було добре, і Канада завжди була дуже таким міцним другом Сполучених Штатів Америки. Але тепер Канада зазначила, що якщо вони будуть мати можливість, будуть дивитися в інший бік, то Канада ще навіть від того може і виграти. Просто зараз треба саме щось зробити, щоб ці тарифи не війшли в дію. І швидше за все, моя думка, що ці тарифи не війдуть в дію. Досить міцно уряд Канади відповів Трампу. Трамп теж не очікував, Трамп теж побачив, що може коштувати ці тарифи, що це буде дуже великий удар для економіки Сполучених Штатів Америки, і це нікому зараз не потрібно. Але дійсно ці всі речі, коли йдуть від урядовців, від прем'єр-міністра, коли прем'єр-міністр говорить, що це дійсно небезпека, що можуть анексувати Канаду, і що Канада може стати 51-м штатом, і дивляться на наші ресурси, на канадські ресурси. Це точно не є просто так, бо урядовець просто так би ці речі би не говорив, бо це дійсно дуже важлива інформація. Знаєте, друзі, що буде далі, це ніхто не знає. Але те, що зараз за весь час такого ще ніколи не було, канадці взагалі не переживали, ніколи про таке не думали. І в загальному канадці дуже так сильно в політику ніколи не лізли і не лізуть, і собі спокійно жили. Але останнім часом, особливо після того, як Дональд Трамп став президентом Сполучених Штатів Америки, канадці почали дуже сильно гуртуватися, цікавитись політикою і точно зрозуміли, що таке бути канадцем і наскільки це важливо для більшості людей. Фактично, більше 85% канадців хочуть бути і залишитися в Канаді, і менше 15%, чуть-чуть менше 15% були би не проти стати частиною Сполучених Штатів Америки. Тобто цифри абсолютно дуже є малесенькі і дійсно відповідають тому, що зараз відбувається в країні. Надію, що це відео вийшло цікаве, інформативне. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.